Четвертий крок – Євангеліє від Івана. Він показує нам, перше, що Ісус є Богом. Його послання починається з віршів: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». За це Христа й убили, що Він робив себе рівним Богові. Іван підтверджує божественність Христа. Друге. Апостол фокусує нас на народженні згори, від Бога. Це надприродне народження не від тіла та крові, а від Духа. Добре показано на прикладі Никодима, який прийшов уночі поспілкуватися з Ісусом. Ісус сказав йому: «Якщо не народишся згори, не побачиш Царства Божого». Але Никодим не розумів, про що говорив Ісус, і йому не допомогли всі його релігійність та знання. Адже Ісус говорив про народження згори від Духа. Це духовна дія, а не фізична. Народження згори – це найголовніша мета нашого життя, щоб успадкувати небеса. Закінчує Іван своє послання тим, що після Воскресіння Ісус явився апостолам і вдихнув у них Дух, сказавши: «Прийміть Духа Святого». До цього учні не до кінця розуміли Писання, Бога та волю Божу, але прийняли Духа Святого і прийшло народження від Бога. Нам потрібно духовно ожити, щоб піти по всьому світу і допомогти людям до краю землі народитися згори.